Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. СБУ затримала агента російського ГРУ, який розставляв відеопастки для онлайн-коригування ударів по Києву. Служба безпеки затримала у Києві агента воєнної розвідки РФ, більш відомий як ГРУ зловмисник, коригував ракетно-дронові удари по місту та вчиняв підпали на об'єктах Укрзалізниці. Пріоритетними цілями ворога були теплові електростанції, опори ліній електропередач та енергообладнання на залізничних розв'язках. Затриманим виявився мешканець Харкова. Для його вербування російська спецслужба використала один з телеграм-каналів, на якому чоловік шукав пропозиції легкого заробітку. За вказівкою розвідки РФ агент прибув до Києва, де орендував квартиру у багатоповерхівці з панорамою на місцеву ТЕС. У тимчасовому помешканні фігурант встановив відеокамеру з програмою віддаленого доступу, яка ж дозволяла окупантам в режимі реального часу стежити за енергооб'єктом. За такою ж інструкцією зрадник обладнав спостережний пункт ще в одній орендованій квартирі поблизу столиці. Крім того, замасковані пристрої відеофіксації, так звані відеопастки, агент встановив для відслідковування ударів по лініям електропередач. У такий спосіб агресор планував зафіксувати наслідки нових повітряних ударів по Київщині та водночас виявити локації самого ж ППО, відстежуючи виходи ракет на відео. Після підготовки спостережних постів агент повернувся до Харкова під виглядом відвідування батьків, але насправді для підпалу релейної шафи на стратегічній лінії залізничного сполучення. Контррозвідка Служби безпеки документувала кожен крок фігуранта, а на фінальному етапі спецоперації затримали його в одній з орендованих квартир у Києві. В цей час зловмисник налаштовував нову відеокамеру для онлайн-фіксації повітряних атак на місто. Під час обшуків у затриманого вилучено телефони та відеопристрої з доказами розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
На хабарях погоріли керівник Івано-Франківського ТЦК та два службові РТЦК. У кожного з них була своя схема допомоги охочим отримати електронний код для ідентифікації в системі «Оберіг» чи ж просто уникнути службу. За свої послуги посадовці брали від 2000 гривень до 1000 доларів, залежно від складності питання. Усім посадовцям слідчі повідомили про підозри за частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. За скоєне підозрюваним може загрожувати до 10 років в'язниці з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна. СБУ та Нацполіція затримали чиновників, які вимагали хабарі за нарахування соцвиплат для поранених воїнів Збройних сил України. Служба безпеки та Національна поліція взаємодії з управлінням внутрішньої безпеки Міністерства оборони та керівництвом Збройних сил України ліквідували корупційну схему при нарахуванні соцвиплат військовим ЗСУ. У результаті комплексних заходів затримало керівника відділу Департаменту фінансів Міноборони і двох його спільників – начальника фінслужби військової частини та колишнього військовослужбовця. Як встановило розслідування, фігуранти налагодили злочинний механізм отримання грошей від бійців ЗСУ, які отримали поранення на передовій. В обмін на хабарі фігуранти обіцяли важко пораненим воїнам безперешкодне нарахування встановлених законом виплат через отриману інвалідність. Задокументовано факти одержання зловмисниками неправомірної вигоди у розмірі понад 300 тисяч гривень. Наразі всіх трьох фігурантів затримано на гарячому після передачі їм одного з траншів. На підставі зібраних доказів очільнику відділу Міноборони повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Злочинні дії двох його спільників кваліфіковано за частиною 5 статті 27 та статті 368 Кримінального кодексу України «Пособництво у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержанні неправомірної вигоди службовою особою». Вирішується питання про обрання зловмисникам запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. СБУ затримала банкіра, який працював на російську воєнну розвідку у Харкові. Служба безпеки затримала у Харкові ще одного агента воєнної розвідки РФ. Він працював на російського шпигуна, громадянина РФ, який був співробітником українського банку і готував ракетно-бомбові удари по обласному центру.
У липні цього року контррозвідка СБУ затримала росіянина у власному помешканні. Розслідуючи злочинну діяльність шпигуна, українська спецслужба вийшла на його поплічника. Ним виявився керівник відділу ще однієї місцевої філії популярного банку. За вказівкою росіянина фігурант розслідував локації українських захисників, які залучені до оборони Харкова. Для цього зрадник об'їжджав територію міста на власному авто і приховано фіксував розташування військових об'єктів на телефонну камеру. Крім того, фігурант збирав для окупантів інформацію про місця та наслідки повітряних ударів РФ по місту. Отриману інформацію він передавав російському шпигуну під час особистих зустрічей, а також за допомогою месенджера. Після кожного сеансу агентурного зв'язку зрадник видаляв усі повідомлення з анонімного чату. Утім, така конспірація не допомогла фігуранту. Після викриття російського шпигуна контррозвідка СБУ затримала також його інформатора. Під час обшуків у зрадника вилучено мобільний телефон, який він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь РФ. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Нагадаємо, що злочинні дії росіянина кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина 1 статті 114 «Шпигунство». Обидва фігуранти перебувають під вартою. Їм загрожує від 15 років ув'язнення до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. СБУ затримала бухгалтерку одеського заводу, яка за вказівкою ФСБ коригувала ракетні удари по місту. Служба безпеки затримала ще одну агентку ФСБ, яка готувала координати для нової серії ракетно-дронових ударів по Одесі. Особливий інтерес для ворога становили локації блокпостів із бронетехнікою та мобільних вогневих груп ППО. Для коригування повітряних атак російська спецслужба дистанційно завербувала бухгалтерку місцевого заводу, яка потрапила у поле зору агресора через свої антиукраїнські дописи в Телеграм. За вказівкою окупанта агентка об'їжджала місто на громадському транспорті і на відео фіксувала місця дислокації українських захисників. Після розвідувальних вилазок жінка робила звіт для ФСБ, включаючи нанесення інформації на Google карту. Служба безпеки своєчасно викрила і задокументувала розвідактивність фігурантки, а на фінальному етапі спецоперації затримала її. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення локації ЗСУ. Під час обшуків у помешканні зрадниці виявлено мобільний телефон із доказами її розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. Зокрема, щодо прихованої фото-відеофіксації об'єктів Сил оборони та комунікацій з ФСБ, слідчі служби безпеки повідомили затриманій про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану».
Наразі зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. СБУ затримала колишнього мільйонера, який допомагав рашистам атакувати Торецьк. Контррозвідка Служби безпеки затримала на Донеччині ще одного інформатора ФСБ. Зловмисник передавав окупантам локації українських військ, які обороняють Торецьк. За даними слідства, ворожим поплічником є колишній співробітник місцевого підрозділу розформованої міліції, який чекав на захоплення громади. Щоб допомогти рашистам прорватися до міста, фігурант обходив населений пункт, де приховано фіксував розташування опорних пунктів та укріпрайонів ЗСУ. Також він намагався встановити координати штабів та бойових позицій української артилерії, яка тримає під вогневим контролем штурмові групи окупантів на Торецькому напрямку. Отриману інформацію фігурант пересилав у телеграм-бот, який адміністрували представники ФСБ. Також інформатор передавав відомості своєму давньому знайомому, співробітнику народної міліції ДНР, який працює на російську спецслужбу. Служба безпеки затримала зловмисника під час контрдиверсійних заходів у фронтовому місті. У нього вилучено мобільний телефон, який фігурант використовував для комунікації з окупантами. На підставі отриманих доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 3 статті 114.2 Кримінального кодексу України «Несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України». Наразі зловмисник перебуває під вартою. Триває розслідування, а фігуранту загрожує до 12 років тюрми. Нагадуємо те, що в ефірі телеканал Н1, програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і великі-великі гроші.